Святий Миколай завітав на свято у міський музей миру. 20 грудня свято для гуртківців клубу «Промінь» будинку дитячої та юнацької творчості розпочалося о 15-й годині з приходом Снігуроньки, Діда Мороза та Сніговика.
До низки новорічних свят міський музей миру приготував подарунок для дітей міста. Сьогодні були запрошені діти будинку творчості клуб «Промінь». Для них організація «Замбезія» провела це свято за допомогою також організації «Волшебный мир шаров». Саме вони прикрасили наш зал, який зараз є чудовим, і ну, підготували вони подарунки для цих дітей.
Для дітей влаштували конкурси з піснями, танцями та естафетами. Вони залюбки фотографувалися із зимовими героями на згадку, а також робили світлини на фоні гарних композицій із повітряних кульок, якими прикрасили залу працівники аеростудії «Волшебный мир шаров».
Я рада, что у меня есть такая возможность и что я могу подарить праздник детям. Я оформила это мероприятие, которое приурочено празднику Святого Николая. Для деток мы приготовили оформление с воздушных шаров, которые символизируют Святого Николая, новогоднюю елку, конечно же, подарки для детей. Для всех деток, присутствующих здесь, я раздам вот такие вот композиции в качестве подарка.
Свято видалося веселим та цікавим. Це можна було помітити по усмішкам на обличчях дітей. Вони повернулися додому не лише з хорошим настроєм, а й з кониками із повітряних кульок, символом 2014 року.